Друзі, усім привіт! Вчора я напутала зі святами, я забула про новий календар. Дякую, що ви нагадали. Нічого, бува. І ще вчора дівчата писали, що непогані яблучки є в АТБ, а сьогодні знайома ще каже, класна знижка на вершкове масло яготинське. Тому я зараз буду йти в АТБ і будемо робити з вами покупочки разом. Так, яблуко Голден, начебто непогане. Що тут іще? О, диня. Ну, майже 60 гривень. Гала, ну красні я не хочу. А, за 13,95 мені за ці яблучка казали. Так, ну, зараз подивимось, що тут є. О, а такий болгарський перець на базарі по 14 гривень начебто. А може і не такий? Та ні, ну такий. Знижка на чай 42 гривні 60 копійок. А, 40,60. 38,80. Я колись взимку брала такий чай, то смачний. А потім ми його якось не допили, то я до компоту додавала яблука і декілька пакетиків смакота. Дивлюсь на масло. Масло яготинське 72% 48 гривень і 82% жирності 55,50. Подивилась на термін придатності, то до 21.10. Думаю, норм, то я взяла за 55 отаке масло вершкове. Так, а тут що? Ой, мені подобаються такі відділи всякого такого цікавого. Щось в мене сьогодні алергія пішла, а у нас потеплішало і знов. 159 гривень подушка. Подушка, рушнички. Ай, капці, капці, капці. Не знаю, мені чомусь здається, що вони не так дихають, і я таке... Хоча не знаю, мені може це просто здаватися. Макаси 479. Фарба для волосся, я пригадала, коли я була в Києві, заходила в АТБ, показувала, що фарба для волосся, а мені запитують, а після неї хоч волосся залишаються? Дівчата, я відкіля знаю. У мене інша фарба, і я... О, дивіться, магнітики від 26 до 30 гривень різні.
О, такі, такі. О, яка киця. Привіт, киця. А, різні тут є. Різні є спонжики. О, побачила, нитки є. Не знаю, яка ціна. Хочу зайти в магазин для там, де вишивка, і ще там щось таке подивитися. Брелочки по 32 гривні. Може, кому там на ключі або ще щось. Такі. Це вже магнітик. От такі ціни. 32, 36, 24. До речі, маска медична, нестерильна, 10 штук, 13 гривень. Ой, це що, повертаються ті часи, чи що? Ну, може, кому буде цікаво, то. І дезінфектори, антисептики, 81 гривня 70 копійок. Ну, тут літр з дозатором. Я пам'ятаю, я такий купувала, ставила в коридорі, і коли з вулиці заходиш, ой, та, обробляли, пам'ятаєте, у 20-му році і продукти з магазину. Все, було діло. Буду з вами <laughs> відверта, інколи, знаєте, хочеться купити якусь дитячу іграшку, щоб самій бавитися. У вас не виникає таке бажання, то пазли там складати, якісь картини. Ой, то я в минулому році купувала, щоб розмальовувати. А, це просто книжка. Таке є. Взяти та розмальовувати, стрес знімати. <laughs> 159 гривень ваза скляна. Ось така знижка теж. О. Ну, така, начебто, знаєте, за якістю норм. За таку ціну, чому б ні. Але мені не потрібно. Знаєте, коли я в магазині, я і те, а це інша ваза 150, а вони однакові. То, може, тут розібрали, а ця є. Або така, або така ціна, бо вази однакові стоять і за розміром, і за всім. Коли в магазині купила б і то, і то, а потім думаєш, і куди я його буду дівати, складати. Теж непогана миска 50, салатник 50 з чимось гривень, закрита ціна. Ну, Ну, мені більше такого нічого не потрібно, начебто. До речі, є антисептичне мило і непогана знижка. Я колись таке купувала, як воно мені пересушувало руки, але ж це все індивідуально. І таке мило я купувала теж. Ну, будь-яке антисептичне мило, воно буде дуже пересушувати руки. Я так вважаю. Дивлюсь, газета лежить, і знижка з 20 по 26 вересня 40%. Бачите, на що буде? Молочко, ковбаски, майонези, молочко, насіння, ікра зі знижкою. Це все 40%. Миючі засоби теж зі знижкою. Ну, тобто, знижки є. Знижки є.
Оселедець в АТБ від Веладіс для тебе.
Навіть помада 29 гривень. Ого. Новинка в АТБ з'явилася з кокосом. Хто виробник? Я не бачу. З кокосом є, з горішками. Теж 61 гривня 20 копійок. Ось такі новинки. Тут білий шоколад, там молочний шоколад. Вже прийшла на касу, стою. Коли дивлюся, у жіночки там томати і якась така торбинка. Кажу, ви це купували? Вона каже, так. Я кажу, а де? Вона каже, ну, в АТБ на овочах. То я зробила покупки цього масла, поставила в ячейку торбу свою і повернулася знов. І купила собі дві штуки. За дві штуки я заплатила 40 гривень 60 копійок. О, як листя у нас полетіло. Хо-хо. Ну що, осінь?
Я вже вдома, ну, покупки в АТБ я вам показувала, розпакувала оцю торбинку. І думаю, як добре, що ця жіночка стала поперед мене <laughs> в черзі. Як добре, що я звернула на неї увагу. Тому що, знаєте, я думала, вона сама шила, але воно таке, як тюль, я не знаю. Воно дуже швидко сохне, як вона каже. А потім побачила, що цей хлястик, думаю, ні, запитаю. І воно так от стягується, коли там щось є, то воно, ця мотузка отак от робиться. І все. І я в неї запитала, чи надовго вистачає. Вона каже, та я вже так давно купувала, що навіть і не пам'ятаю, яка ціна. А я скільки ходила, я навіть не звертала на це увагу. Оті пакети, чесно кажучи, мені пакети вже якось, особливо, коли вони вже стали за гроші. Хоч не хоч, а ти береш, тому що ну, ти ж не будеш там картоплю 5 штук, ну це так, наприклад, або там томати, перчик болгарський, так в руках таскати. А платити за пакет, щоб його потім викинути і наступного дня, і знову, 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 знов. Ну, і для екології пакети, ви знаєте, теж. Це нам зручно, а для екології потрібно від них відходити. Друзі, знаєте, про що хочу вам сказати? Ось такі мотузки, їх можна пошити. Що тут? У кого є там, знаєте, якась там гардіна, тюль або ще щось таке. Ну так от вони затягуються і все. І ще хочу з вами порадитися. У мене останнім часом вже десь тиждень <laughs> таке бажання, такі роздуми, і я не можу якось прийти якогось висновку, що я хочу. Наприклад, <clears throat> мені дуже хочеться щось вишивати або малювати. Це дійсно якийсь такий антістрес, ну, який мені до вподоби. Я сьогодні заходила в магазин, там у нас все для вишивання, там і схеми, і все таке. В кожному місті є такі магазинчики. І я дивилася, там вже на конві є малюнок, можна купувати нитки, можна це купувати, вишивати. Повністю все зашивається. Є там, де бісером можна брати вишивку, ну, схеми такі. Потім Що ще там було? Наприклад, картина там, де вовк, там вона не вся вишивається. Наприклад, вовк не вишивається, він такий залишається, але вишиваються тільки там ялинки, які зелень його оточує. Є змішане вишивання, наприклад, і хрестиком, і бісером. І воно навіть, як мені сказали, виходить ефект 3D. Отак. І є інший варіант у мене – малювання. Я дивилася, в рекомендованих були відео, там, де просто малюють, ну, зошит в мене є, олівець в мене є. І таке щось просте, знаєте, сам собі якось так керуєш, чи дрібне малювати, чи крупніше, чи як, чи що, ну, імпровізуєш. І це не коштує ніяких грошей, розумієте? А щоб вишивати, то потрібно щось іще купувати. А, і ще було, знаєте, що там, ой, як та схема називалася, оберіг, родинне дерево. Вишивати хрестиком. Ну там тільки дерево вишивається, а фон не вишивається. Ні, ну якщо я захочу, я все буду вишивати. А якщо не захочу, то й не буду. Я у роздумах. А картину, то, можливо, комусь на подарунок навіть буде, знаєте, так. Я взагалі обожнюю подарунки, коли людина робила своїми руками і від чистого серця. О, це саме такий найдорожчий подарунок. І він навіть якусь вдачу буде приносити. Все, мої дорогенькі, начебто нічого я вам не забула. Дякую вам за те, що ви дивитесь мої відео. Мені це дуже приємно, і я дивилась аналітику свого каналу і побачила, що з'явилось у мене, знаєте що, там трафік від кіля йде, там, коли я казала, що я в бані, бо не було рекомендацій нуль. Немає рекомендацій, то тебе YouTube не рекомендує. Ну, зараз все нормально, нічого такого. У мене з'явилася трафік, кінечна заставка. Тобто люди спочатку дивляться моє відео до кінця, потім з'являється кінечна заставка, і вони переходять і далі дивляться. Я вам дуже і дуже за це вдячна.
Я сьогодні дивилася аналітику каналу і думаю, боже, які, оце, знаєте, блогеру таке, як мед на душу, чесно. Думаю, потрібно подякувати вам за це. І мені цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто от переходить, чи ну, якщо є бажання дійсно написати, хто переходить, коли додивляється відео до кінця, і є там дві пропозиції відео, і хтось вибирає щось і дивиться. Чесно, цікаво. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе.